Півсторіччя разом і знову молодята. Золоте весілля за всіма канонами у Дніпропетровську. Марш Мендельсона, обручки, рушник і пам'ятне свідоцтво.
Рідкісна церемонія пройшла у Красногвардійському районі. Із золотими молодятами, які вже планують своє діамантове весілля, спілкувалася Ірина Долгопола.
Вона хоч і не у білій, але в вечірній сукні. Він у костюмі та при краватці. Хвилюється лише трохи. Рука об руку ця пара пройшла півсторіччя. Майбутній пілот-інструктор Євген та медсестра Ганна познайомилися, навчаючись у медучилищі. На картоплі. Кохання з першого погляду – це саме про них.
Моя будущая жена сидела как-то так в отдалении на печи, свесив ноги, в таком платье. Это была любовь с первого взгляда. Я решил, что я всю жизнь проведу с ней.
Что-то, как-то, говорит, ёкнуло, что это что-то мое.
Зустрічалися, розписалися, народили дітей. Життя було підчас не цукор, але і радощі, і складнощі вони ділили на двох.
Муж был летчиком, мы ездили везде, и с детьми, без детей. Но мы чувствовали, понимаете, что мы нужны друг другу. Это самое основное, что мы верим друг другу, что мы любим друг друга.
Любов та повага, розуміння та терпіння – їх рецепт довголіття сімейного життя. Три роки тому Євген Олексійович та Ганна Григорівна повінчалися. Золоте весілля вирішили відзначити повторним розписом. Церемонія традиційно урочиста. Зала РАГСу, наречені, гості. Золоте подружжя стає на рушник, п'є шампанське та скріпляє свій вже перевірений на міць шлюб поцілунком. За свідків у золотих наречених їх вже дорослі діти, які наслідують приклад батьків.
У нас с мужем двадцатилетие совместной жизни, и мы тоже собираемся его отмечать. Ну и, конечно же, я хочу так же, как мои родители, дожить до пятидесяти лет, до золотой свадьбы.
Проводити такі церемонії вдвічі почесно та приємно, кажуть у Красногвардійському РАГСі. На жаль, доводиться нечасто.
Хотілося б привітати родину Андращуків з цим святом, золотим весіллям. І ми будемо чекати на них з приводу діамантового весілля.
До поздоровлень та побажань приєднуються Ірина Долгопола, Влад Комишин. Деталі.